Наших колег. Хотів би від себе особисто привітати всіх вас, від своїх заступників, привітати всіх вас з Новим роком, з прийдешніми святами, які ми будемо спільно разом святкувати. Хотів побажати вам всім, перш за все, здоров'я, вам, вашим родинам, близьким, рідним. Побажати, щоб 2012 рік, хоч він і буде складний, але щоб приніс вам багато радостів і всі негаразди залишилися в 2011 році. Шановні колеги, хотів би з сумом зазначити, що вперше за 3 роки діяльності Тернопільської обласної ради немає прямих трансляцій нашої сесії. Вперше протягом майже трьохрічного нашого